Якщо ви думали, що ми сьогодні будемо говорити про брови чи хайлайтер, це так, але не зовсім.
Зараз краса – це вже не просто б'юти-рутина, а окремий бізнес, філософія і навіть небезпечна залежність. ТікТок буквально диктує, як нам жити. Ми спимо в масках і патчах, а зранку прокидаємося і розуміємо, що тренд вже змінився. Тож сьогодні ми згадаємо усі божевільні тренди останніх років.
А також проаналізуємо, чому всі так божеволіють від стандартів краси, чому всі хочуть таке обличчя, як у Белли Хадід, цей лисячий погляд, за яким всі так полювали. І де межа між доглядом і божевільною пластикою.
Іра часто ведеться на люксові бренди. Раніше цінник був гарантом якості. Тепер розуміє, що треба розуміти склад та конкретний запит. Почесний руж покупець на американський Sephora, залежно від адвент-календарів та Sephora Favorites. Лола до двадцяти п'яти років єдиними баночками в її домі була консервація від мами, але помітила перші зморшки, і тут понеслося. Восьмиступінчата б'юті-рутина, ретинол, пептиди, ес пе еф та інша магія вне Хогвартса. Колекціонує палетки тіней і досі шукає чарівний тонак, який приховає усе на світі.
Почнемо з чистої дівчини, ну тобто clean girl. Це коли ти виглядаєш, ніби ти тільки прокинулася зранку, але витратила сорок хвилин, щоб це все зробити.
До цього були лисиці, інстадіви, контуринг два нуль, ресниці, вії чотири де, п'ять де, шість де. Що ще там було в нас в тренді?
Сфера б'юті стає тікток залежною. Але не треба забувати, що тікток – це перш за все про розваги. І заради великих переглядів люди йдуть на crazy beauty процедури. А потім це стає нормою і новим трендом. З останнього макіяж вух. І якщо це, ну можна сказати, що це крінж, але це хоча б безпечно, то от маска слайм – це вже, як на мене, too much. Починалася як доглядова процедура, закінчується незапланованою стрижкою каре.
Це добре, якщо каре не на лисо. А ти чула про тренд на лопоухість? Якщо ти захочеш бути в тренді, є накладки на вуха на Аліку, а також можна зробити пластичну операцію. Ну, про тренд на пухкі губи ви вже знаєте, то в моді дуже великі губи, то навпаки трошки менші, більш до натурального, і так воно все по колу. Колись була в моді ця епоха дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. В подальшому вона перейшла в скіні ера, де, де всі були дуже худі і пропагувалися всі ці чати сорок п'ять кіло, щось таке, де ти просто харчуєшся повітрям. Наразі в моді натуральна худоба, де ти, здається, що нічого для цього не робиш, ти просто вся така натуральна богиня, в тебе все вроджене.
Стандарти постійно змінюються, але тиск лишається. Як би не казали про бодіпозитив, у більшості брендів досі немає розміру більше за М. І, до речі, це стосується і українських брендів. Але про це буде докладніше в нашому наступному відео. Тобі постійно натякають, що треба щось підкрутити. Губи, груди, обличчя, скули і ще багато чого.
І дуже часто не для себе, а тому, що всі інші так роблять.
Але кому насправді вигідно, щоб ми залежали від цих стандартів краси? Проста відповідь – патріархат. Бо поки ми проводимо час... Раф проти патріархату.
Ну, він чоловік просто.
Бо поки...
Так, ми тебе зараз виженемо до твого колеги. Будете разом записувати відео про патріархат.
Да. Поки ми проводимо час у косметолога на цих всіх б'юті-рутинах, чоловіки встановлюють свій рівень зарплатні, свої вакансії і так далі. Бо навіть я особисто стикалася з дискримінацією, коли ти приходиш на роботу, тебе питають напряму, типу, тобі там вже двадцять з чимось років, чи не плануєш ти там дітей найближчим часом, декретну відпустку, бо тоді перевагу віддадуть чоловіку на цю вакансію. Також дуже часто чоловікам платять все ще більше, ніж жінкам. Але, ну, щоб ми на це все не звертали уваги, нас змушують проводити час у косметолога, повторюючи нові тік-ток тренди. Час інтерактиву. Раз ми вже трохи затронули патріархат, треба обсудити стандарти чоловічої краси. Що у чоловіках приваблює найбільше? Підкачані сідниці чи руки?
Зараз відповідати?
Да.
Що мені за це буде? <laughs> Е, мабуть, руки.
<laughs>
Я не розуміюсь на сідницях взагалі. Тому руки, там все понятно.
Для мене теж руки, мені подобається, коли накачані руки такі, знаєш. А сідниці, ну таке, не знаю, я не дивлюся на чоловічі сідниці. Стальний прес чи інтелект?
Ну, інтелект.
Для мене, напевно, теж інтелект.
Ти так довго думала, я думала, зараз така прес.
Я можу сказати, чому. Був в мене один залицяльник, який був дуже накачаний і міг розмовляти тільки на три теми. Перше – це його тіло.
Я думала, руки, сідниця і там.
Ну, типу, ну, це, це все, типу.
І прес.
Друге, як він досяг такого тіла? І третє – це мафія. Ну, <laughs> це його хобі було ходити на мафію грати.
О, боже.
Ну, тобто, з людиною, в якої накачаний прес, немає ніяких інших хобі, окрім того, щоб його, власне, качати. Ну, тобто, людина буде дуже на цьому повернута і, ну, з нею буде, може бути не дуже цікаво.
Угу.
Або цікаво, якщо ти теж, знаєш, в цій темі здорового харчування.
Да. Ну, якщо ви там разом в зальчик ходите, да.
А я люблю їсти мак, тому <laughs> мені краще, щоб у людини був гарний рівень інтелекту. Борода чи гладеньке обличчя?
Ой, дуже важке питання. Що відповідати, коли в твого чоловіка борода, але тобі вона не сильно подобається? Не знаю, мені здається, кому що більш пасує. Мені більше, мабуть, подобається гладенька. Але, типу, є чоловіки, які без бороди виглядають гірше, ніж з бородою.
Ну, мені більше подобається, напевно, гладеньке обличчя в плані того, що от там цілувати ще там щось, знаєш, там приємніше.
Угу.
Але е, борода теж прикольно виглядає, багато на кому. Але мені не дуже подобається, коли є борода, а немає вус і от, от цього, ну тобто просто так от вниз звисає борода, як, знаєте, в Діда Мороза, який на Новий рік <laughs> начепив накладну бороду, але немає вус і немає нічого. Тобто рослинності на обличчі взагалі нема, але вниз звисає борода. Я теж таке бачила.
Так покажеш, ніби не про бороду.
Для мене це якось трошки дивно, бо якось, ну, я розумію, що у людей, у людей, наприклад, у віці в нього не росте волосся там, де вуси і так далі сильно, але він мог, міг би відростити собі таку бороду, чиста борода, так як накладна, знаєш, але мені це трохи дивно <laughs> виглядає.
Блін, в мене хвора фантазія. Я тепер думаю, краще, щоб він був лисий, але з бородою, або, типу, поголений, але, типу, з шевелюрою.
Ну тут мені здається, що поголений, але з шевелю... Ну, В залежності від шевелюри, звісно ж таки. Заговорили про волосся. Довге волосся чи коротка стрижка?
М, Коротка стрижка.
Для мене теж коротка стрижка. Довге волосся, просто воно вимагає догляду. І скільки ми витрачаємо грошей на догляд за своїм волоссям, все одно воно не відростає в мене довше, ніж оце. А хлопці часто довге волосся в форматі якогось, знаєш, метал <laughs> гурт виконавця, і воно якесь нечісане, немите. Ну, це таке собі, собі історія, така собі. Або ще бувають хлопці, які вже у віці, як мій тато, в нього залисане, і вони на них, типу, <laughs> зачісують. І намагаються сховати, теж таке собі. Але прям лисих-лисих, як коліно, ну теж, напевно, не мій формат, хоча мені здається, що це вже від людини залежить. Ну,
Розумієш, я тут більш поблажила, тому що, наприклад, в мене в тата проблеми з волоссям. І я розумію, що якби він хотів, він би залюбки був з шевелюрою і взагалі, типу. Тому на певному етапі йому вдалося просто поголитися, тому що, типу, були проблеми.
ну так, тут, тут так, тут коли, коли це по здоров'ю, то так. Стильний одяг чи дороге авто?
Дороге авто.
Дороге авто. Стильний одяг, коли мінус сорок, <laughs> не довезе тебе додому. Всі ми пам'ятаємо ці історії з студентських років, коли тебе запрошують на побачення хлопець в мінус сорок погуляти парком, ну в мінус двадцять, там, не знаю, в Києві, там, скількись взимку. І ти думаєш, ну окей, типу.
У мене таких історій фактично не було, тому що зазвичай, коли мені холодно, я кажу, типу, ходімо пити каву. Мені пофіг, що він там буде казати. Мені здається, я навіть одразу кажу, що, типу, я сама за себе платитиму, все ок. Типу, тут же ж є різні ситуації, враховуючи, що коли ми там, ну, в студентські роки не всіх...
Грошей нема.
Ну, блін, зараз в мене є гроші, потім в тебе є гроші. Воно ж якби...
В мене був колега по роботі, привіт, Гліб, <laughs> якщо ти дивишся раптом, який ходив в офіс постійно в Гуччі костюмі спортивному, але кожен день в одному і тому самому.
А може він як цей Стів Джобс, просто там відкриваєш, повна шафа, і там все Гуччі, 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 просто, типу...
Тобто він їх міняв, але, ну, тобто...
Да, да, да. Просто це був кожен раз, ну, типу, інший.
<laughs> Новий, да.
Да.
Можливо, можливо, хто ми знаємо. Я в нього вдома не була. Татуювання чи гола шкіра? Ну, тобто шкіра без татуювань.
Блін, важке питання, тому що мені подобається татуювання, але іноді буває таке татуювання, що ти з цього татуювання ловиш такий лютий крінж, що краще...
Купола якісь.
О, купола такого не було, але...
Вася отут от на костяшках, да, набит.
Ну, знаєш, це краще, ніж, там, я не знаю, Надежда, Люба Форева, там, я не знаю, що Люба вже там п'ять років тому розійшлися, вона все ще лишилася.
Портрет колишній десь там на грудях.
О, до речі, я, я знаю, що є певні там молоді папи, що Роблять тату малюнків своїх дітей. Типу, це, ну, цікаво.
Ну так.
Ну, типу, це мило, не те, що мені це прям подобається. Мені здається, що діти дуже рідко в малому віці гарно малюють, але, типу, це мило.
Ну, якщо про мене казати, я фанат татуювань, в мене на півноги дракон в самої, тому мені подобаються дуже сильно татуювання, особливо, якщо вони на руках у чоловіків, і особливо, якщо це руки, як з минулого питання, трохи підкачені, це вже мій краш. Але зазвичай до цього в комплекті, в комплекті йде борода, яку я не дуже люблю, але це вже інше питання, знаєш. Мені просто подобається це. Мені це додає якоїсь мужності. Але, звісно, якщо це якісь адекватні татуювання, а не якісь там, знаєш, якщо чувак десь відсидів і тому він зробив. Якщо це якийсь чувак, якому там, ну, нам зараз скільки там по тридцять, да, там, чуваку там, я не знаю, шістдесят, і він там десь на зоні зробив собі цю татуху, ну, тоді це, напевно, too much. А так, ну, якщо це молодий хлопець, наш там ровесник, і він там з якимись красивими татуюваннями. Я просто, знаєш, застрягла в цій епосі, коли були хіпстери, які, знаєш, в цих чорних передниках робили лісоруб, да, але красивий.
З татуюванням топора.
Ліс... Лісоруб з барбершопа, а не лісоруб з... десь з лісового масиву. Комплекс щодо зовнішності чи альфа-самець?
Блін, це дуже важке питання. Ну, мені здається, я просто... Можна скіпнути? <laughs> Ну, типу, це взагалі, якщо комплекс зовнішності, це означає, що з людиною просто буде важко в стосунках, тому що, скоріш за все, він буде або сильно ревнивим, або він буде постійно в стані, що треба буде його заспокоювати, що він тебе достоїн, що у вас все добре, що він гарний, ну, типу, тому я не знаю.
<laughs>
Тому що якщо це якийсь нарцис, який, я не знаю, там на себе в дзеркало дрочить, то це теж не мій варіант.
Боже, я дивилася корейське шоу, де один з учасників буквально каже: я такий красивий, що інші дівчата просто раді, вони, типу, посміхаються, коли бачать мене, там, просто чисто від моєї присутності поряд.
Угу.
І я дивлюся на себе в зеркало, і в мене там хіба що не встає сам самого на себе.
Ого.
І от після того, як я подивилася це, після моїх стосунків з одним з моїх колишніх, який теж був закоханий. Привіт, Артем, якщо ти дивишся.
Чого ти з ними вітаєшся? Хай цей.
<laughs> В мене тоді якось склалося враження, що, напевно, краще якісь комплекси по зовнішності, ніж саме закоханість.
Хай не дивляться.
Бо комплекси є в усіх, насправді. В мене теж є якісь комплекси, тобто, наприклад, я там можу бути незадоволена, коли в мене якісь прищі вискакують на обличчя, ще щось.
Угу.
Тобто я постійно комплексую через вагу і так далі. Тобто в усіх, майже всіх є якісь комплекси. Якщо це не якийсь там жорсткий загон, тобто якщо людина така, типу, в мене я настільки некрасивий, що ти не повинна ні з ким бачитися, носити паранджу, бо і хтось там, ти вийдеш на вулиці і в тебе, в тебе вкрадуть в мене одразу там десь там, не знаю, там хачики з фургоном. То краще, напевно, все ж таки комплекси я б обрала. Бо в мене комплекси, і мені буде зручніше з людиною, у якої теж є. Ну, мені здається, бо всіх вони є. Ну, так чи інакше вони є у всіх.
Угу.
Якщо людина оце, оце саме на себе саму в зеркало, то це, мені здається, вже трохи
Як ти завуалю... гарно завуалювала.
Ну бо...
Ну це все, ну, це все на себе в дзеркало, да, це не гарно.
Да. А що б ви обрали? Діліться своєю думкою в коментарях. Давай тепер поговоримо про крейзі пластику. Де взагалі межа між адекватними втручаннями і чимось прям надприроднім? Взагалі пластика, як задумка, це прикольно. Це е, поправити якісь недоліки, додати собі впевненості. Але коли це вже одинадцята операція на носі, а тобі всього двадцять один рік, я думаю, всі ми знаємо приклади з інтернету таких дівчат, це вже, мені здається, too much.
І ще більше, коли дівчата приносять до хірурга е, якесь е, відео або фотографію з штучного інтелекту, тобто обличчя якого не існує, вони просто його там створили і вважають його ідеалом. Це вже не медичне втручання, це симуляція ідеалу, якого не існує, і це вже більш глибока психологічна проблема.
Усі ми бачили цих блогерок з інстаграму, які вже в дев'ятнадцять років мають ботокс, філери, ліпосакцію, всілякі підтяжки в усіх місцях. І це тільки те, про що вони розповідають у своєму блозі в інстаграм. А скільки всього ще лишається за кадром.
Всі знають, що існує культ зовнішності, і наразі соцмережі та алгоритми показують тих, хто більше відредагований та відфільтрований.
І в якийсь момент ми починаємо порівнювати себе не з реальними людьми навіть, а з згенерованими штучним інтелектом обличчями. І це виснажує.
І з цим пов'язаний інший тренд, який називається анти-б'юті. Дівчата там зумисно знімають себе з усякими там прищами, домальовують родинки, знімають себе з розпатленим волоссям для того, щоб показати, що вони реальні і що я нормальна, зі мною все нормально, просто я така, яка є, я природня.
Ще є такий тренд, коли ти чим ти страшніше лягаєш, тим красивіше ти встаєш. Коли дівчата навмисно загортують себе в купу всяких маски, собі наносять патчі, волосся там щось там зав'язують, і просто як якийсь...
Розпаковка!
А зранку знімають свою розпаковку в ТікТок, знову ж таки, і е, тоді вже, типу, яка вона гарна після цього всього. Давай тепер, напевно, поговоримо про наш досвід. Що в нас де зроблено, розкриємо трохи секретики наші. Урочисто зізнаюся, що я шопоголік, урочисто зізнаюся, що в мене зроблені губи. Ну, це справді філер був, мені здається, рік тому я робила. Е, і ще раз повторювала. Ну, коротше, я періодично трохи додаю, там десь пів мілілітра. І нічого, ну, я вважаю, що це, в принципі, нормально, трохи підредагувати. Але є такі хлопці, наприклад, які взагалі вважають, що будь-яке втручання – це too much.
Найцікавіше, що вони не бачать різниці. Звичайний макіяж – це іноді «О, як ти добре сьогодні виглядаєш, ти така натуральна».
Коли там дівчина, оце clean girl makeup, вона там годину готувалася до цього, якщо взагалі не весь вечір, тобто там вечірня якась рутина була.
Угу.
А потім е, чувак такий: о, ти так класно виглядаєш. А в дівчини, навіть якщо вона без макіяжу, в неї нарощені вії, перманент зроблений губ, потім зроблені якісь стрілочки, типу, ну, теж перманент.
Угу.
Потім, можливо, там перманент Якихось там брів, потім ще там щось, там лисячий погляд, там нітки натягнуті, ще, ще там щось там, коротше, уколи якісь там. <laughs>
Ну, що менше знають, краще сплять.
А ще, мені здається, я помішана на восьмиступінчатій оцій оцій рутині догляду за шкірою, бо останнім часом в мене стільки баночок, що вже вони мене скоро виселять з хати.
Перманент ти робила?
<laughs> Ні, а ти?
М-м. Я боюсь. Ну, типу, все, що пов'язано з голками, ця вся движуха, я цього дуже боюсь. Це одна з причин, чому я нічого собі не колола, але я скоріше, я за те, щоб там клеїти вії. Я не дуже люблю нарощення, і плюс мені подобається клеїти різних форм вії, різного кольору, різного розміру. Типу, я скоріше за якийсь там мейкап, який зараз відповідає моєму настроєві та події. А щодо косметології, я думаю, що я над цим задумаюсь. <laughs> Я вже над цим задумаюсь, але мене трохи бентежить, що зараз е, дія матеріалів менш, менше діє. Ну, типу, я чула, що зараз ботокс розходиться за два місяці. Типу, я не засуджую, мені навпаки подобається, якщо все органічно. То навіть якщо це не органічно, якщо це якась е, дівчина, що в неї там великі губи, там нарощені, всього багато, але просто в неї такий вайб. Типу, чому ні? Типу, якщо їй подобається, їй комфортно в цьому.
Ну, так.
Я просто розумію, що це трошки, я більше до натуральної краси, і я не впевнена, що мені б це пасувало, але на комусь іншому мені ок.
Ну, іноді це, звісно, виглядає трохи crazy. Наприклад, ця оця міс Д Н Р, не знаю, ти бачила її чи ні?
Mm, да, бачила. Е, мене трошки, я бачила в соцмережах віруситься, типу якась там блогерка, в неї вважається ідеальна фігура, але все класно, поки не показано, якого розміру в неї талія. Тобто мене лякає скоріше неприродність цієї всієї ситуації, що, типу, це прикольно, я розумію, що вона медійна людина, скоріш за все, її заробіток залежить від цього всього епатажу, типу, я це розумію розумом, але також я розумію, що її внутрішнім органам має бути не дуже комфортно все це носити. Тобто в неї зроблена грудь, вона досить багато важить, от така от талія. Ну, типу, це максимально неприродньо і, ну, мене це трохи лякає. От скоріше за таку частину. Типу, мене це лякає ще з боку, що це пропагується, на це дивляться підлітки, е- молодь тринадцять, там, то навіть до двадцяти років. Вони на це дивляться, вони не розуміють, вони не думають критично, типу, вони не розуміють, що це може бути для здоров'я не дуже добре, вони цим захоплюються. Це те ж саме, як ці пабліки в сорок п'ять кілограмів. Ну, типу, в мене було багато подруг, що втрачали свідомість від голоду, тому що вони хотіли бачити ці омріяні цифри на вагах.
Ага.
Але я розумію, що якщо в тебе зріст метр сімдесят, метр вісімдесят, які нафіг сорок п'ять кілограмів?
В мене мінімум ваги був сорок дев'ять, в мене зріст метр сімдесят три, для мене це була вже, типу, як е, Я не знаю, як це правильно сказати, анорексія, булімія, ну, коротше, це якась там стадія, тому що, ну, можливо, сорок п'ять кілограмів це норм вага, якщо в тебе рост, я не знаю, метр п'ятдесят п'ять, наприклад.
Ну да, метр п'ятдесят, метр п'ятдесят п'ять. І плюс я розумію, що та вага, яка в мене була там років сімнадцять-двадцять, вона відрізняється від тієї ваги, що була там в двадцять п'ять. Вже організм, ну ти фактично від молодої дівчинки переходиш в жінку, і це зовсім інші внутрішні процеси. І я розумію, що якщо дуже підсісти на якісь препарати, щоб побачити цю омріяну цифру, ти її можеш навіть не побачити, тому що ти вже будеш в комі.
Ну, да.
Ну, типу, тому тут головне, як ти себе почуваєш. І коли я чую там, наприклад, в подруг, ну, це мінус лібідо, це мінус місячне. Ну, типу, я розумію, що місячне дуже задовбує, воно заважає жити іноді, але якщо їх немає, то вони провокують інші проблеми.
Там швидке старіння і так далі.
Випадіння волосся, відсутність апетиту взагалі, тобто відсутність жаги до життя. Ну, це просто йде до більш глибоких психологічних проблем, про які я не впевнена, що нам треба зараз говорити.
Блогерки, яких ми бачимо в Тіктоці, з цими крейзі пластиками, з ці, цими... Або, наприклад, я бачила, ну, є блогерки в Україні, які прям, ну, взагалі і в світі є, але і в Україні також ця проблема, ну, супер прям нездоровими тілами, що в одну сторону, що в іншу сторону.
Угу.
Тобто може бути супер-супер худа блогерка, я одну таку бачила, у нас є в Україні, а є навпаки там якісь дуже-дуже великі блогерки. Ну, треба розуміти, що люди це роблять, скоріше все, заради хайпу. Тобто ТікТок, як і інші всі соцмережі, вони просувають, коли багато пишуть коментарі.
Угу. Угу.
Тому вони роблять усі, усю цю крейзі пластику, або худнуть до невпізнаваності, або навпаки там нажираються, мукбанги якісь знімають, де вони там величезні такі бургери з'їдають. Ну, для мене це, ну, тобто, треба розуміти, що це все просто картинка, і що тобі не треба за цим слідувати, не треба операції, це не стандарти якісь, яким треба слідувати. Це просто якби людина робить заради епатажу, заради хайпу, це все нездорово. Тобто, тобто якщо людині в кайф, якщо їй комфортно, то, ну, вона розуміє, навіщо вона це робить. Тобто вона це робить заради переглядів, заради там заробітку грошей. Але слідувати таким стандартам, ну, мені здається, трохи треба спочатку подумати, наскільки це для тебе окей.
Для мене основний висновок, що краса – це про пізнання себе, про прийняття себе і про здоров'я.
Насправді, уся ця пластика, вона окей. Коли це ти робиш для себе, а не для того, щоб бути в тренді, щоб комусь там сподобатися, щоб відповідати якимось стандартам або, або якійсь картинці, яку ти побачив в Тіктоці.
І варто припинити порівнювати себе з блогерами, які епатують і тому роблять собі численні операції для того, щоб збільшити кількість хайпів, і Або ще на додачу використовують фільтри.
Ну так, всі ми бачили оці всі ревіли Кардашьян і так далі, де ми <laughs> дізнавалися, що насправді всі фото відфотошоплені, і там навіть було десь можна побачити, десь там у відзеркаленні там дзеркало, десь басейн, де справжня фігура не відфотошоплена. І тоді вскриваються ці всі випадки. А скільки людей, цих блогерів з нормальними фотошоп-майстрами, які так безпаливно все роблять, <laughs> а ми думаємо, що це справжнє. І зараз, я скажу, навіть існують фільтри на відео, коли можна прямо на відео собі там все стягнути і потім.
Угу.